Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я отримала свої замовлення для втілення майбутніх проєктів. Дві посилочки. Сьогодні ми розглянемо більшу. Зараз відкрию її і подивимось, що саме мені надійшло. Посилка досить об'ємна і гадаю, що вам буде цікаво. Тож зараз подивимось, що саме я отримала. Ну що ж, почнемо. У замовленні я отримала ось такий набір ниточок компанії AIRO. Набір досить об'ємний, сто мотків, кожен по дві одиниці. Ось такі кольори червоні. А зараз відкриємо і розглянемо її дещо детальніше. Дані нитки є більш бюджетним варіантом компанії ді ем сі. Номери в них співпадають, якість також не гірша. Жовтих у наборі дуже багато, відтінки всі яскраві, також є сині відтінки, фіолетові, блакитні. Все, що потрібно, щоб втілити свої найкращі бажання у творчості. Зараз зніму цей прошарок і розглянемо більш детальніше червоні рожеві відтінки. Ось така краса. Я дуже задоволена, тому що у наборі не тільки багато різноманітних відтінків, але й кожний по дві одиниці, що дозволяє вишити досить великий візерунок.
Чудовий набір. Також дозамовляла відтіночки, що потрібні саме для моєї роботи. Зараз поглянемо, чи є вони у наборі великому у коробці, тому що я не знала і не запитувала у продавця, чи є саме ці відтінки, які мені потрібні. Розуміла, що вони все одно стануть у нагоді. Зараз відкриємо саме зелені і перевіримо. Ні, цього відтінку немає. Також є ось такий зелений, більш світліший, і він також в наборі не представлений. Чудово! Тепер у мене вони є. Що стосується оранжевих відтінків, також зараз перевіримо. До речі, я брала три підряд: сімсот двадцять, сімсот двадцять один та сімсот двадцять два. Хочу спробувати вишивку гладдю, і для гарного градієнту вони будуть мені потрібні. Жовтими я дуже задоволена. Такий об'єм, так само, як і синіх, досить великий. До речі, даний продавець немов би знав, що саме червоних і рожевих відтінків у мене досить. І так склало, що саме сині, зелені і жовті мені надійшли. Тож дана покупка стала для мене на сто відсотків корисною. Ось у розрізі як виглядають ниточки. Нагадаю, їх було цілих сто мотків, п'ятдесят відтінків по два у кожному. Також я придбала гарний органайзер для вишивки. Мені подобається саме з м'якого матеріалу, не картонний і не пластиковий, а той, що можна використовувати не на одну роботу, він точно не порветься. Також є ось така наліпка, щоб ви змогли, і я також, розмічувати наші відтінки. Тож цей органайзер мені буде допомагати в моїх роботах. Чудовий матеріал та якість.
Також для майбутніх своїх проєктів я замовила пластикову канву. На жаль, в моєму місті її зараз в зв'язку з війною знайти важко. Всі вічки добре пропрацьовані, немає заповнених пластиком, всі добре пробиті. Матеріал приємний, цупкий і досить товстенький. Він потрібний буде для виготовлення сувенірів або ж новорічних іграшок, магнітів на холодильник чи прикрас. Також разом з цією посилкою збулась моя мрія. Нарешті в мене є ось такі чудові ножиці. Вони досить важкі і зручні, гострі і мають оригінальний візерунок, а також колір. Такий синьо-фіолетово-зелений металік. Чудові ножиці. Раніше я працювала манікюрними ножицями, але ними вже не працюватиму. Тепер у мене є ось такі. Для майбутніх своїх проєктів я замовила у цього продавця також набір для виготовлення прикрас з мікровишивкою. Зараз поглянемо, що мені надійшло. Надійшли мені шнурки для підвіски досить гарної якості. Це не гума, а шнурок є плетеним, з гарною фурнітурою під мідь. Також в наборі Саме кулони овальної форми і круглої. Овальних я замовляла два, круглих три. Вони є дуже акуратними та оригінальними. Кожен має ось таку петельку. Дуже чудово, що є кільця для зажиму петельки з кулоном. Виглядає оригінально. Ці заготовки виконані під мідь, виконані якісно і мають оригінальний візерунок по колу навкруги роботи. І також останнє, що я замовляла у посилці, теж майбутні мої роботи. Гадаю, що вони в мене вийдуть, і ми зможемо разом з вами подивитись у майбутньому відео. Це дзеркальця, а точніше, це заготовки для дзеркал, на яких буде виконана вишивка. Бісером чи хрестиком або ж гладдю я ще не вирішила. Візерунок також ще не підбирала. Але якість цих дзеркал мені сподобалась. Металеві, досить міцний замочок. Відкривається дзеркало тільки якщо натискати на кнопку. Так ви його не відкриєте. Немає жодних подряпин, вони всі нові і мають міцну основу для закріплення вишитої роботи. Я так розумію, що один бік дзеркала є звичайне відображення, інший збільшує. Досить невеликий розмір, але його вистачить.
Якщо виконати вишивку, гадаю, що це буде відмінним подарунком подрузі або ж близькій людині. Ось таку чудову посилочку я отримала від продавця Віри Шнайдер. Ссылку на її магазин у Фейсбуці я залишу в описі до відео. Дякую вам за перегляд та сподіваюсь, що ваші замовлення вас також радують і надихають на нові роботи. Підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей! Хай вам щастить!